Чи скоро налагодиться у вас у фінансах? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Так, ем, чи скоро налагодиться у фінансах? Скоро, дуже скоро. У нас тут карта е, швидких новин. Чекайте вісточку від, е, не знаю, можливо, якусь е, премію отримаєте, чи якусь нову роботу, чи пропозицію. До вас вже летить ця птичка, так, тут у нас є лист, тобто якась вісточка скоро до вас прийде. Щось вже змінюється, вже саме зараз змінюється, дуже скоро. Так, можливо, конкуренція якась була, але якби обирають вас. І тут у нас жезли, знаєте, це не про гроші, це про мотивацію, це про жагу до життя, до роботи, до активності якихось. Тобто вас обирають за вашу позицію, за ваші стрімкі якісь думки, рішення, за те, що ви активні. Так, як скоро налагодиться у фінансах? Ну, дивіться, тут може бути навіть переїзд, тут може бути нова робота, зміна взагалі місця життя, країни життя. <laughs> Так, може бути взагалі щось нове, дуже нове, інакше. Ви навіть зараз можете не розуміти, наскільки скоро все зміниться, наскільки ви, ви ще не бачите іншого берега, але вам вже треба туди йти. І навіть якщо ви зараз хвилюєтеся, переживаєте, ні, не треба. Знайте, що для вас вищі сили якби найкраще приготували. Так. Чекайте, от вам кажуть, просто чекайте і будьте готові до того, що скоро у фінансах все зміниться. Причому кардинально і причому ви навіть не, не очікуєте, як саме це зміниться. Так, о, фінанси вийшли, добре. Фінанси у нас і на дні колоди Ієрофант, тобто все ж таки це про фінанси. Ви вкладали багато зусиль і ви вже скоро почнете збирати свої яблунька. Ви вже зможете мати результат своєї праці, тому чекайте, гроші будуть, гроші приємні, якийсь приріст <laughs> точно буде. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!